Вітаю вас! За допомогою колективної курсової роботи з цією медитацією ви зможете суттєво допомогти відновленню природи планети Земля, а також уповільнити та повернути назад глобальне потепління та багато інших наслідків погіршення екології планети, як і заробити позитивну карму, автоматично покращивши власне майбутнє. А ще таким чином ви дозволите своїм дітям, онукам та нащадкам не виживати, а жити повноцінним, комфортним та щасливим життям на квітучій планеті. Наші думки та візуалізації впливають на навколишню реальність та генерацію різних подій сильніше, ніж багато хто припускає. Саме тому дана практика успішно спрацьовує у виконанні кожного глядача, і для цього не потрібні надприродні здібності. Ця медитація передбачає мінімальне занурення у поверхневий медитативний стан. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними.
Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої. А зараз я пропоную вам налаштуватися на планету Земля, а саме на її природу у всіх її аспектах. Насамперед, я пропоную вам прямо зараз візуалізувати стрімке очищення повітря по всій планеті.
Аналогічно візуалізуйте очищення від відходів усіх річок, озер, морів та океанів. Відбувається скорочення надлишку вуглекислого газу на планетарному рівні. Цілком відновлюється озоновий шар атмосфери Землі.
Візуалізуйте припинення глобального потепління в масштабах планети. Далі візуалізуйте мінімізацію та зведення до нуля будь-яких чергових шкідливих викидів, відходів та інших забруднюючих факторів людської діяльності в межах Землі. Тепер переходимо до екосистеми. Візуалізуйте, як у всіх районах, що переживають посуху, гармонійно відновлюється належний рівень опадів.
Відновлюється родючість ґрунту по всій площі на всіх континентах Землі. Охопіть своєю думкою всю рослинність – дерева, кущі, квіти, овочеві культури, як наземні рослини, так і підводні. Охопіть внутрішнім поглядом всі рослини планети Земля. Візуалізуйте, як всі вони наповнюються життєвою силою та потенціалом, досягаючи максимального благополуччя.
На додаток до цього значно зростає частка лісів на нашій планеті на противагу як глобальному потеплінню, так і його надмірній вирубці людьми. Стрімко скорочується кількість пожеж як у сьогоденні, так і в майбутньому, що модулюється, зводячись до нуля. Охопіть своїм ментальним поглядом весь тваринний світ – ссавців, птахів, комах, підводних жителів, всі види, що проживають на землі.
Візуалізуйте, як відновлюються їхні популяції, здоров'я та благополуччя. І ще більшою мірою візуалізуйте це для всіх видів, що зникають. Мінімізується рівень браконьєрства. Відбувається повна гармонізація екосистеми Землі, яка відновлюється її баланс, повнота та цілісність. Прекрасно. Тепер подумки перенесіть свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз.
І вже зараз ви можете розплющити очі. Вся природа, весь рослинний та тваринний світ планети Земля вдячні вам за вашу допомогу, яку ви надали їм за цей сеанс. Продовжуйте так само, працюючи щодня з цією медитацією, як і з іншими суміжними практиками з напрацювання позитивної карми. Усі їх можна буде знайти у плейлисті роботи з кармою на моєму каналі. Якщо вам сподобалася ця медитація, як і користь, яку вона несе для всієї природи нашої планети, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться з друзями та близькими цією медитацією і пишіть свої коментарі під цим відео. З вами був Дмитро Мельник, канал Зцілення душі.